Час новин на дев'ятому каналі. тридцяте березня, чотирьохсота доба повномасштабного вторгнення. Якою вона була для Дніпропетровщини, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні у випуску про таке. Касетні боєприпаси, нерозірвані снаряди та протитанкові міни. Такі подарунки залишив ворог на полях Дніпропетровщини. Як проходить розмінування області. джі пі ес-трекери, інформаційні табло та застосунки для відстежування. Як працює громадський транспорт у Дніпрі. Металеві скульптури з непотребу. Дніпрянин робить справжні витвори мистецтва у стилі скрап-арт. чотириста днів боротьби проти російської повномасштабної агресії. Минулої доби противник завдав п'ять ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів. Крім того, тридцять чотири рази лунали постріли з реактивних систем залпового вогню. Окупанти не полишають надії захопити українську землю і зосереджують свої зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В той час наші бійці відбили понад шістдесят атак противника. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Лиманському напрямку ворог продовжує вести безуспішні наступальні дії в районах Стельмахівки та Виїмки. Шість населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський обстріл, а також Невське, Кузьмине, Білогорівка на Луганщині. Така ж ситуація і у Колодязях, Спірному та Сіверську Донеччини. На Бахмутському напрямку продовжується штурм Бахмута. Наші воїни відбили двадцять вісім атак противника. Ворог намагався вести наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, та вони, на щастя, безуспішні. Від обстрілів окупантів постраждали шість населених пунктів Донеччини. На Авдіївському та Мар'їнському ворог наступав у напрямку Авдіївки, Сєвєрного Мар'їнки Донецької області. Через відсутність успіху противник обстріляв одинадцять населених пунктів. Серед них Новокалинове, Водяне, Карлівка та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв райони Вугледара, Пречистівки та Великої Новосілки. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Від обстрілів постраждали Гуляйполе, Новоандріївка, Староукраїнка Запорізької області, а також Михайлівка, Новоолександрівка Херсонщини та місто Херсон.
Можливо, розміщення ядерної зброї Росії на території Білорусі не може стати причиною для проведення додаткової мобілізації в Україні. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Федір Веніславський в ефірі проєкту «Радіо Свобода». За словами нардепа, потреби в збільшенні мобілізації зараз немає, оскільки вона вже і так триває більше року. Однак додаткові сили можуть знадобитись під час контрнаступу України.
Касетні боєприпаси, нерозірвані снаряди та протитанкові міни. Такі подарунки залишив ворог на полях Дніпропетровщини. Найбільш забруднені території у Широківській та Зеленодольській громадах Криворізького району. У березні там обстежили вже тисячу сімсот гектарів землі. Все, аби аграрії могли надалі використовувати свої угіддя. Як триває розмінування полів на Криворіжжі, бачили наші журналісти.
Звучить команда, а за нею гучний вибух. Це не ворожий обстріл, а знищення небезпечних касетних снарядів.
Небезпечні, безумовно. У них є заряд вибухівки і готові поражаючі елементи, осколки, ролики. На сто метрів такий ролик пробиває два міліметри сталевого листа.
Такі касетні снаряди часто знаходять на полях агропідприємства Широківської громади. Землі потерпали від постійних обстрілів з Херсонського напрямку, допоки ворога не відтисли від кордонів області.
Практично е, всі поля, всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже п'ять сімсот тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані дистанційно і вручну.
Аграрій Владислав згадує, довелося навіть спалити три тисячі гектарів пшениці, рапсу та ячменю. Врожаєм пожертвували, аби розмінувати поля.
Вивозили з полів по прицепу, по прицепу вивозили разного хлам'я. Починає від мін дистанційного, дуже багато було противотанкових мін. Практично всі дороги, всі дороги, що йшли вздовж полів, вони були виложені е, мінами. Знаходили по, по тридцять-сорок мін противотанкових.
Попри небезпеку, сапери щодня виїжджають на розмінування територій. Перед тим, як ступити на поле, перевіряють металошукачем шлях. Пристрій може вловити металеві предмети, заховані до пів метра вглиб землі.
Він починає пищать, от де індикатор тут, де самий большой індикатор, це значить середина металла знаходиться. А потім починаємо по сторонам, в бок, вперед. Где на убывание, там начинается уже сокращение. То бишь, когда большой индикатор, мы начинаем там уже проверять. Щупами наискось вот так и проверяем, чтобы на датчик не нажать.
Найбільше виявляють касетних снарядів та залишків від обстрілів ураганами. Їх ліквідовують на місці. Крупні боєприпаси за можливості перевозять на спеціальні майданчики для знищення.
Так як ці касетні елементи є осколковими, м, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч на декілька, там, хоч сантиметрів на тридцять, для того, щоб осколки е, пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не несли нікому шкоду, і не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
Від замінування потерпають як землі, врожай, так і люди. Рятувальники та посадовці закликають: не чіпайте невідомі предмети, одразу викликайте службу порятунку сто один.
З початку війни, на превеликий жаль, через вибухонебезпечні предмети загинуло п'ятеро людей. Майже три відсотки всіх земель орних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується.
Розмінування на Криворіжжі триває вже восьмий місяць, і сапери щодня виявляють вибухонебезпечні предмети. Олена Файна, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Ні з ким конфліктів не було. Так прокоментував свою відставку очільник Павлоградської районної державної адміністрації Сергій Врублевський на просторах соцмереж. За словами експосадовця, заяву написав на звільнення ще у лютому. Та тільки вчора, двадцять дев'ятого березня, президент України Володимир Зеленський підтримав це рішення. Що стало причиною, невідомо. Врублевський зазначив, що бажає відпочити і з новими силами йти до вершин. Роботодавці області долучаються до державної програми з працевлаштування переселенців. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У дві тисячі двадцять третьому році її подовжили та будуть виплачувати компенсації роботодавцям. До проєкту долучилися сто сімдесят шість підприємств регіону. З роботою вже сімсот двадцять чотири людини, котрі через війну змушені були покинути власні оселі. Розповідають, оформити виплату можна через портал «Дія», а ще у центрі зайнятості за місцем знаходження роботодавця, зазначають у департаменті економічного розвитку. Компенсацію роботодавець отримуватиме протягом двох місяців. Її розмір складає шість тисяч сімсот гривень. джі пі ес-трекери, інформаційні табло та застосунки для відстежування. Пасажирам Дніпра облегшують пересування міським транспортом. Час виходу на рейс, пересування та швидкісний режим. Усе це під наглядом працівників оперативно-диспетчерського центру управління рухом міського громадського транспорту Дніпра. Докладніше про те, які технології застосовують для покращення якості перевезення дніпрян, дивіться у сюжеті.
Впроваджувати цифрові технології для покращення якості перевезення пасажирів почали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Зокрема, трамваї, тролейбуси та автобуси обладнали джі пі ес-трекерами. А у дві тисячі двадцятому році розпочав роботу єдиний оперативно-диспетчерський центр управління рухом усього міського громадського транспорту. Окрім геолокації транспорту та часу, в який водій виїхав на рейс, оператори ще фіксують швидкісний режим, адже під час Де Те Пе таким чином можна перевірити, хто винен і хто порушив.
Загалом спеціалісти стежать за сто двадцяти семи маршрутами міста, тридцять п'ять електротранспорту та дев'яносто два автобусів. Щоденно диспетчери відстежують рух понад сімсот одиниць автобусів, сто тролейбусів та сто шість трамвайних вагонів.
Дуже вдячні пасажирам, які пишуть нам і в чат, і в офіційний, і листи надсилають. Наприклад, за допомогою пасажирів ми виявляємо або якісь пригоди, які зустрічаються на нашому великому місті, або е, якийсь е, саботаж, наприклад, водії використовують глушилки, щоб не джі пі ес-трекери не видно було. Хоча таких случаїв було всього три за січень, дев'ять за лютий на близько тисячі одиниць транспорту. Так що відсоток невеликий, але він є, і ми оперативно його виявляємо.
Окрім джі пі ес-трекерів, по місту встановлені електронні табло на зупинках. Всього їх сто п'ятдесят сім. На них відображається лише час прибуття електротранспорту. Але наразі спеціалісти тестують нові табло, де вже є й час прибуття автобусів.
Ви всі бачили на вулицях міста старі табло, які досі висять у кількості сто п'ятдесят дві штуки. На них тільки електротранспорт відображується. Але ми впровадили і нові табло, тестуємо їх, вони дуже себе гарно показали. Там показуються ще автобусні, усі-всі автобусні маршрути, які проходять повз цю зупинку.
Також на станції метро «Проспект Свободи» працівники метрополітену перевіряли кислотну акумуляторну батарею. Тут спеціалісти забезпечують безперебійну роботу транспортних підприємств під час відключення електроенергії.
Робітники проводили діагностику елементів акумуляторних батареїв, тобто перевірку щільності електроліту, перевірка рівня електроліту і перевірка кожного елементу щодо напруги. Якщо виявляється якась несправність щодо елемента, то вже безпосередньо до цього елементу приділяється більше уваги і його так зване реанімують, да, тобто проводять розряд, перевіряють електроліт, додають кислоту, тобто для того, щоб привести в нормальний стан даний елемент.
Директор департаменту транспорту каже, необхідно ретельно слідкувати за цією батареєю, адже під час блекаутів на живлення від неї переходить надважливе обладнання метрополітену та освітлення станції. Вона підживлює у той час, коли працівники відключають генератор. Загалом така батарея забезпечує живлення протягом півтора години. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.
Через війну в лісах Дніпропетровщини побільшало диких тварин. Про це повідомляють у Східному лісовому офісі. Скоріш за все, до нашого регіону мігрують тварини, що рятуються від бойових дій. Ще одна можлива причина – люди стали рідше палити сухостій. Спеціалісти зафіксували, що побільшало пернатої дичини, хижих м'ясоїдних та копитних тварин. Також у лісах почали помічати благородного оленя, що є нетиповим для нашої місцевості.
Копитних тварин значно побільшало. Наприклад, в Царичанському районі відмічалося, що навіть зустрічали оленя благородного. От, він останнім часом не характерний був для нашої області. От. Але в Царичанському районі це не поодинокі випадки, що навіть, можливо, це з Сумської області через Полтавську мігрувало, але це дійсно були такі випадки.
Плазуни, пернаті, а також техніка і не тільки. Це все можна побачити у майстерні дніпрянина Сергія Власенко. Чоловік виготовляє металеві скульптури у незвичайній техніці – скрап-арт. За його словами, з непотребу можна зробити справжній витвір мистецтва. В арсеналі Сергія вже понад шістдесят таких виробів, і колекція продовжує рости. На досягнутому не зупиняється. До майстерні митця завітала наша Наталія Москаленко.
Сергій має декілька освіт. Наразі працює будівельником та має фах веб-дизайнера. Проте себе знайшов у скрап-арті. Це техніка виготовлення виробів з непотребу. Випадково побачив ролик у мережі, каже чоловік, та вирішив і собі зробити щось цікаве.
Перша робота у мене була невеличка така мурашка е, з замка. Вона була дуже проста, я вирішив спробувати. Вона друзям сподобалася.
З тих пір чоловік підсів на цю справу. Спочатку рідні друзі допомагали з матеріалами. Вже потім Сергій поїхав на пункти збору металобрухту і став постійним клієнтом. Речі радянського періоду, яких люди активно збуваються, чоловік забирає до себе додому. Серед них старі ножі, гайки, деталі з дрелів, болгарок, велосипедів, машин та іншої техніки. Все для того, аби втілити своє бачення у мистецтві.
Ескізу немає, я для себе пишу е, ті роботи, які я хочу зробити, там осьміног, там кораблик, там птаха. І я вже трохи набрався опиту і вже бачу, що з цих запчастин можна зробити там птаха, з тих там щось інше, з тих там якусь механічну машину чи тракторець. І так відкладаю, відкладаю і потрохи починаю збирати ту чи іншу скульптуру.
Час виготовлення однієї скульптури у середньому займає від трьох до п'яти місяців, каже майстер. Все залежить від розмірів, особливостей та деталей фігури. Адже кожен гвинтик, кожну дрібничку потрібно спочатку знайти, вже потім почистити, добре відполірувати та видалити іржу. Після чого, маючи уявлення, яка фігура вийде, все необхідно приварити і надати, як каже Сергій, товарний вигляд.
Я видимі шви намагаюсь шліфувати. Ну, завдяки от, звичайному граверу я їх згладжую, щоб було гарно.
Наразі чоловік працює над композицією «Полювання». Складається вона з сови та змії.
Далі дороблятися крила. Ну і вже залишилося доробити самі лапи і посадити її на гадюку.
Цю скульптуру митець почав робити ще у грудні минулого року та досі шукає необхідні деталі.
Ми бачимо, це циркулярний маленький диск, це шестерні від спортивного велосипеду, це теж від велосипеду шестерні. Разні шестерні з болгарок, дрелів.
Чоловік показав вже завершені скульптури з металу. Серед них тракторець радянського часу, сокіл, папуга, крокодил та багато інших. Майстер каже, що не завжди займається одним виробом. Потрібно натхнення. Так, ще закінчення чекає й символ української розвідки – сова.
Як ми бачимо, це садові пили, циркулярні диски,
Також Сергій почав створювати і механічні вироби з металу, аби його скульптурки ще й рухались.
савуня. Те ще буде дороблятися, ще наповнюватися. От у неї вращається так голова.
Скульптурами майстра зацікавилася і одна з японських фірм, яка займається переробкою відходів. Щороку вона випускає понад двісті тисяч екземплярів календарів. Вони запропонували чоловікові розмістити роботу на одній зі шпальт календаря. Два роки поспіль вироби Сергія потрапляють у десятку кращих світових витворів мистецтва з непотребу.
Ось моя робота — це була скрипка, яка була відібрана. Дуже пишаюсь цим, що український прапор, що можу представляти Україну на міжнародному рівні.
Крім того, не одна робота Сергія перетнула кордон України. Його вироби прикрашають домівки мешканців міст С Ш А та усі країни Є С, крім Болгарії, Венгрії та Угорщини. В Росію і Білорусь принципово не продає, розповідає Сергій. Цінники на роботи різні, все залежить від складності. Наприклад, ціна тракторця п'ятсот доларів. Та свої роботи митець робить не заради грошей. Для нього це релакс після тяжкого робочого дня, плюс насолода мистецтвом. Наталія Москаленко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Творча особистість – надія на майбутнє. У Дніпрі відбулася всеукраїнська науково-практична конференція-концерт, присвячена шістдесятиріччю з дня народження українського композитора, поета, викладача та просвітника Володимира Скуратовського. Змішаний формат конференції дозволив охопити півтисячі музикантів із різних куточків України. У межах творчого обміну відбувся і концерт молодих композиторів.
Від дослідження композиторського спадку Володимира Скуратовського до діяльності музично-меморіальних музеїв. Програма конференції була різноманітна, як і діяльність українського музиканта, поета та просвітника Володимира Скуратовського. Піаніст, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки композиторів України залишив по собі багату творчу спадщину та добрі спогади тих, хто його знав.
Я слухав його творчість і дуже подобається. Він об'єднував музичні прийоми дев'ятнадцятого століття та двадцятого. Це дуже красиво. І він був дуже щасливою людиною, відкритою.
Учні Володимира Скуратовського згадують, усі заняття, лекції викладача були цікавими та змістовними. Відповідальне ставлення до музичного мистецтва музикант і педагог передавав своїм учням та студентам.
Я не завжди запам'ятаю всі його фрази, які, можливо, таки мали забарвлення афоризмів. І одна з фраз, з якою зараз йду по життю, вже кажу своїм студентам і своїм учням, була така, що музика проживе без нас з вами, а зможемо ли ми прожити без музики? І саме, можливо, такі фрази, його настанови, його відношення, те, як він викладав, як він володів інструментом, яка в нього була ґрунтовна база мистецтвознавча, це все і вплинуло на подальший путь і подальший розвиток усіх, не лише мене.
Педагогіка, музика, творчість були сенсом життя митця. Не лише відповідальність була притаманна Володимиру Скуратовському як викладачу, зауважує його дружина Ольга.
А це ще така дуже властива йому риса його натури, ось така щирість і потреба втілюватися в тих, з ким він спілкується, перш за все в своїх учнях, в близьких йому споріднених душах. Йому дуже було потрібно ось таке спілкування, така віддача, ось така потреба бути педагогом, навчати, а в цьому навчанні ще і самому над чимось замислюватися, щось перебирати, перевіряти, зростати. Внутрішнє, ось це була його така характерна особливість.
Він ніби поспішав жити та творити, розповідають ті, хто його знали, залишив багатогранну творчу спадщину, виростив не одне покоління музикантів, з життя пішов раптово.
Це був концерт в музичній школі, він його вів, він грав разом зі своїм учнем, побажав всім нових зустрічей, а потім крок зі сцени і все.
У межах конференції відбувся концерт молодих композиторів за роялем учень Володимира Скуратовського, музикант і композитор Богдан Андрейчик. За словами музиканта, починав писати романс разом із вчителем, та завершити твір довелося самостійно. Композицію присвятив пам'яті Володимира Скуратовського.
Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більше новин можна прочитати на нашому сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії. Тож за необхідністю ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся. Побачимось!